Попри рівну гру, житомирський Ф К «Полісся» поступився лідеру другої групи чемпіонату України з футболу серед аматорів футбольному клубу «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». З першої хвилини матчу житомиряни вирішили показати своїм досвідченим суперникам, що не збираються задарма віддавати ігрові очки. Вже на дев'ятій хвилині першого тайму атака житомирян завершилася взяттям воріт харківської команди. На правому фланзі атаки Роман Гусак технічно головою скинув м'яч на Дмитра Тосіча, який одразу увірвався до штрафного майданчику «Металіста» і завдав удару по воротах. Втім, м'яч не потрапив до сітки воріт, а влучив у поперечину. Проте в потрібний час в потрібному місці на дальній стійці опинився атакуючий півзахисник «Полісся» Богдан Самотуга і впевнено відкрив рахунок у зустрічі. Вдруге забивати житомиряни могли на двадцять другій хвилині. На лівому фланзі атаки Ф К «Полісся» Дмитро Тосіч, обігравши двох суперників, віддав точну передачу на Романа Гусака у центр. Форвард житомирської команди виконав пас у вільну зону на Богдана Самотугу, який завдав потужного удару в один дотик. Втім, на цей м'яч своєчасно відреагував голкіпер «Металіста» Владислав Федак. Вже за кілька хвилин харків'яни перевели дух та оговтались від холодного душу, яким їх здивували на перших хвилинах матчу. На двадцять шостій хвилині після вкидання м'яча з-за бокової лінії один із кращих бомбардирів чемпіонату Денис Скотаренко впевнено обіграв захисника «Полісся» Дениса Данюка і завдав удару у дальній кут воріт житомирян, проти якого Дмитро Міхеєв виявився безсилим. Подвоїти свою перевагу гравцям «Металіста» вдалося на сімдесят сьомій хвилині. Після подачі від кутового прапорця на добиванні голкіпера житомирської команди впіймав Максим Ярмоленко. Попри те, що житомиряни мали кілька нагод, щоб відіграти пропущений гол, матч так і завершився із рахунком один два на користь футбольного клубу «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять».
Ну, у нас задача в каждой игре выходить и выигрывать, поэтому задачу основную мы выполнили. Чуть-чуть качеством игры мы недовольны, но, опять же, повторюсь, коррективы внесла в нашу игру это футбольное поле.
То, что желание будет запредельное, мы как бы к этому начинаем привыкать, и я своей команде постоянно это говорю, потому что все смотрят, когда играют с командой, которая находится вверху, то ясно, что мотивация двойная. То есть к этому мы были готовы. Может, ребята кое-кто там где-то подумал, э, что мы выйдем и легко возьмем, но освежили, освежили, и пришлось уже с удвоенной энергией играть.
Мы повели в счете, должны были забивать верный второй момент. Поведи мы два ноль, я считаю, что мы бы не отпустили сегодня, как минимум бы сыграли в ничью. Мы не забили, тут же они бросили аут. Ну, стандартное положение – это наша головная боль. Мы вот если взять четыре тура, в каждой игре пропускаем с угловых либо после стандартных положений. Будем над этим работать. Я считаю, что сегодня игра была равная. Спасибо за поддержку. Сегодня игра была хорошая. Мы играли с лидером, с очень хорошей командой. И следующий тур мы тоже приглашаем всех на стадион. Будем рады вас видеть. Спасибо за поддержку.
Была такая хорошая мужская э, борьба, э, хорошие э, атаки, и видно было почерк двух команд. Сегодня линия нападения в первом тайме отыграла достаточно остро и создала действительно хорошие качественные моменты. К сожалению, завершение Ну, я скажу, что после первых вот э, матчей таких немножко, ну, разочаровывающих, э, команда проснулась, и пробуждение пошло достаточно вот в хорошем направлении, и видно, что есть движение, есть э, азарт, есть нацеленность, это, ну, остается только реализация. Э, Реализуй сегодня свои моменты, я думаю, что мы гораздо бы успешнее. Сейчас и совсем другое настроение было.
У інших матчах п'ятнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед аматорів еф ка Врадіївка розійшлася нічиєю з Вікторією нуль нуль. Матч харківського Солі Плюс проти еф ка Квадро закінчився бойовою нічиєю один один. Таврія здолала Єдність із рахунком три нуль, а ем еф ка Первомайськ поступився Таврії Скіф один два. Таким чином, трійка лідерів у групі два виглядає так. Перше місце після перемоги у Житомирі посідає харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. В спину йому дихає Таврія Скіф з міста Роздол Запорізької області. Обидві команди мають по тридцять два очка. Трійку лідерів замикають харків'яни Солі Плюс, у активі яких двадцять дев'ять очок. Житомирський еф ка «Полісся» просів на одне місце у турнірній таблиці і опинився на сьомій сходинці із п'ятнадцятьма очками. Наступний матч житомиряни зіграють на домашньому стадіоні шостого травня проти футбольного клубу «Квадро».